У Житомирі на майдані Корольова встановлять конструкцію під назвою «Алея героїв, які загинули за Україну». Відповідне рішення прийняли третього липня під час засідання виконкому.
Сьогоднішній день загиблих у нас п'ятсот вісімдесят шість. Департаментом містобудування та земельних відносин розроблено ескіз металевої конструкції, яка буде розміщена на місці вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць України. Це буде дванадцять секцій. На сьогоднішній день буде встановлено десять. На одній секції буде розміщено близько шістдесяти фотографій.
Фото загиблих захисників та захисниць будуть розміщені хронологічно, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року.
Якщо брати в загальному, то роботи вже розпочалися. Це, відповідно, документальні роботи та закупка всього необхідного матеріалу. Тендер вже проведений щодо закупівлі металу, оголошений переможець та в даний момент заключається договір на поставку даного металу. Другий тендер проводиться закупівля екобонду. Це перший тендер був неуспішний, оголошено повторний тендер. Також зараз підписується договір вже з рекламним агентством, яке, яке буде редагувати фото, наносити плівку та буде оформлювати загальний зовнішній вигляд.
Перед кожним стендом буде місце для покладання квітів та встановлення лампадок.
Загальний кошторис на даний проєкт складає близько шістсот тисяч гривень. Але дякуючи нашим комунальним підприємствам, ми зекономимо кошти щодо виготовлення, зварочні роботи, встановлення всіх, всіх елементів та деталей. Це буде проводитися власними силами.
Олег Смаль зазначив, що стенди з портретами планують встановити до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли відзначають День пам'яті загиблих захисників України.
Основна мета даних стендів – це донести людям, що в Україні продовжується війна. Після завершення воєнного стану в Україні буде розроблена архітектурна концепція для загального вшанування всіх героїв України. Тобто буде один великий проєкт, в якому ми вшануємо пам'ять всіх героїв.